Здоровья вам. И вы не переживайте, не расстраивайтесь, когда вы смотрите телевизор, поститесь в этих тиктокаете, клокаете, квокаете в этих сетях.
А це був якийсь стендап-шоу? Квокаєте, локаєте, тіктокаєте. Чому аплодисменти? Чи там хтось є з картинкою, яку підіймає, кажуть, зараз мають бути аплодисменти, зараз має бути тиша, зараз всі роблять «О!» Ну, як, знаєте, як на шоу роблять.
Это очень важно. Вы знаете, очень коротко вам скажу. Мы в последнее время столько много говорим раньше про IT, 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 сейчас искусственный интеллект. Я часто на самом высоком форуме, слушая это, думаю,
А хто такі самі високі форуми? Куди тебе пускали, Лукашенко, останнім часом? Які самі високі форуми? Оті, що на території Росії відбуваються, в Санкт-Петербургі?
вот все те, кто об этом говорят, они хоть понимают, что такое этот искусственный интеллект и к чему он может привести? Не хочу показаться тут великим знатоком в этом плане, но я, как только это появилось, изучал. Я уже где-то говорил, изучал в Эмиратах, китайцы, американцы в узком кругу рассказывали, я им задавал один вопрос. Что это такое и к чему приведет? Разговор был откровенный, и это было совсем недавно, когда зародилась эта идея искусственного интеллекта. Продвинутые люди, умницы, мне сказали: господин президент, мы не знаем.
Не знаємо. А так сказав, вроді знають. Ну, дивіться, я пішла легшим шляхом. Я не маю можливості, звісно, брати участь в високих форумах, їздити в Китай, Іран, КНДР і в Санкт-Петербург для того, щоб з'ясувати, до чого призведе штучний інтелект. Я просто загуглила у штучного інтелекта, ну або спитала, до чого призведе розвиток штучного інтелекта. І він мені пише, є позитивні наслідки, негативні наслідки. Позитивні наслідки. Він не каже, ми не знаємо, до чого це призведе. Він каже, дивіться, позитивні наслідки, революція в медицині, так? ШІ вже допомагає ставити діагнози, створювати ліки, прогнозувати ризики хвороб. Економічне зростання, автоматизація рутинної роботи. Освіта без бар'єрів, персоналізоване навчання ШІ бачить, як ти сприймаєш матеріали і підлаштовується під тебе. Порятунок планети. ШІ вже використовується для оптимізації енергоспоживання, моделювання кліматичних змін, пошуку альтернативних джерел енергії. Негативні наслідки. Безробіття, масова автоматизація призведе до втрати мільйона робочих місць, поглиблення нерівності, доступ до передових ШІ рішень мають великі корпорації і багаті країни, дезінформація і фейки. ШІ дозволяє створювати фейкові новини. Дякую, ШІ, що ти про це говориш. До речі, інколи навіть сам того не підозрюючи, у мене таке відчуття, коли ти, наприклад, кажеш, Дивись, оце моя бібліотека, я люблю читати такі книжки, запропонуй мені щось подібне. І він тобі пропонує перелік книжок, ти починаєш їх гуглити, а виявляється, що таких книжок немає. І ти кажеш йому: "Стоп, підожди, так таких книжок не написано". Він каже: "А, подловила". Так от, дезінформація і фейки, загроза демократії, ще може бути використаний для тотального стеження, і втрата людської суб'єктності. Люди можуть почати покладатися на ШІ більше, ніж на власну мораль, інтуїцію і розум. Ну і, відповідно, надпотужний ШІ може вийти з-під контролю і діяти в інтересах, несумісних з людськими. Це, відповідно, відповідає той таки штучний інтелект. В той момент, коли великі уми, найрозумніші розуми цього світу, ну, за словами Лукашенка, звісно, говорять про те, що вони не знають, до чого це призведе. Так само, як і ніхто не знає, скільки Лукашенко ще буде правити Білоруссю. Ну, попробуй вгадай.
Третий раунд переговоров, который мы предложили начать на неделе с 22 июня, до сих пор никак не упоминается в каких-либо украинских заявлениях, в каких-либо советах, которые им дают их западные кураторы. И вот теперь, значит, переговорщик еще уехал. Ну вот уровень.
Ну, получається, Лавров каже, що поки не може зустрітися російська делегація з українською делегацією, тому що в українській делегації відбуваються зміни. Зміни відбуваються в Кабміні, зміни відбуваються в міністерствах, і це внутрішньоукраїнські зміни. Не те, щоб ті переговори в Стамбулі до чогось призводили, але, знову ж таки, там говорять про обмін полоненими, тому ми мали декілька обмінів після цих зустрічей в Стамбулі. Я не знаю, наскільки має різницю або значення, хто саме перебуває на тих перемовинах від України. Але не переживайте, зараз буде оновлення делегації, ну і, відповідно, зустрінемося. А краще зустрінемося, як там казав Дональд Трамп, на трьох: Путін, Зеленський і Дональд Трамп. Тоді, відповідно, ми зможемо знайти якесь рішення. Ну, а поки того рішення нема. Ну і давайте ще наостанок про мистецтво.
Для нас ПВО стало такой нормой жизни. И когда читаешь
ПВО стало нормой жизни, говорит смотрящий за Белгородом. А чё? А когда? Я перепрошую. А дивіться, ще 3 роки тому не була нормою жизни. Жодна ракета на територію Белгорода не прилітала. А тепер, каже, норма жизни.
книги о Великой Отечественной войне, очень много было написано книг, песен, написано картин. Да? Вот война, она настолько сильно вот внутренне проникает во все уголки, и вот какие-то скрытый потенциал создает. И у нас вот тяжелое испытание на жителей приграничья выпали. Одна из девушек, художница, она на осколках С-400 стала рисовать вот эти картины.
Ну, это корпус, это крышка, абсолютно верно. Это крышка,
На осколках С-400 не понравилося Путіну. Ви що, С-400 неуничтожаемое ППО. Это крышка.
Да, когда ракеты выходят, вот они отваливаются, и вот оно стало таким, наверное, символом, с одной стороны, то, что нас защищает, а с другой стороны, и надежда, она не то что надежда, уверенность в близкой победе, она есть в душе каждого из нас. Поэтому вот, если честно, хотел передать от всей души.
Спасибо большое. Спасибо. Передайте автору. Большое спасибо.
Обязательно, Анастасия передам.
Да, хорошая картинка.
От души.
Надежда. Каже, з одної сторони, це кришка від того, що нас захищає. Ну, не завжди, а можна навіть сказати, завжди не, тому що це російська ППО. А з іншої сторони, каже, це надежда. Ви бачите там надежду? Я не бачу. Я бачу якийсь знищений будинок і як дівчинку з собакою, яка опинилась на вулиці. Бачите надежду? А давайте ви напишете мені, що ви бачите на цій самій картинці. Знаєте, як раніше казали, давайте подумаємо в школі, про що хотів сказати нам автор. І ми тоді з вами вгадували, які думки приходили до автора в той момент, коли він писав вірш або малював якусь картину. Давайте спробуємо теж на цю тему погадати в коментарях. Пишіть ваші думки, про що ця картина.